Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. В роботі колода «Межі світів», на дні колоди Сонце. І знаєте, що хочеться, який пішов запрос із простору? Хочеться прояснити ситуацію для тих людей, які начебто завершили стосунки колись давно. І знаєте як? І людина просто повертається до вас через сни, через якісь мінімальні контакти. І хочеться запитати, навіщо ти повертаєшся, навіщо ти мені снишся, на те, що хочеться подивитися під іншим кутом, дійсно таки, навіщо ти повертаєшся, навіщо ти, ну, грубо говоря, збиваєш мене з мого шляху, який я вже обрала, з того життя, в якому я вже, ну, доволі таки комфортно себе почуваю. Зрозуміли мене? Для таких буде розклад. Поїхали. Можливо, це були якісь давні стосунки, юношеські стосунки. І людина повертається, проявляється, сниться. Отак пішло чомусь у просторі сьогодні. Подумайте про себе, подумайте про вашого партнера і будемо запитувати. Так, хто ви? От, дівчатки, знову ж таки, карта людини, яка згадує. Будучи при своєму штурвалі, при своєму житті, ви згадуєте, тому що людина повертається до вас. Так сразу нам і виложили все. Коваль, а вам здається, що ви, ну, чомусь сказала, здається, можливо, дійсно комусь здається, що ви е, вже налагодили своє життя. Розумієте? Давайте я розложу, потім буду говорити, хто ваш партнер. Mm. Що між вами зараз? І чому він повертається у ваше життя? Давайте так. Чому він, я хочу, знаєте, як сьогодні якось так хочу. Чому, чому він повертається у ваше життя? Чому повертається? Що хоче? І який урок ви проходите зараз з ним? Карта майбутнього, дівчатки і мальчики. Так, ще раз повторюся. Ви людина, яка ностальгує через всі прояви вашого партнера, яка начебто налагодила своє життя. І от він проявляється різко, неочікувано. Знаєте, як, от вроді б начебто без негативу, от не бачу ніякого негативу, а проявляється саме, от ви розумієте, що він від вас щось хоче. Отак іде. Зрозуміли мене? Добре, ваш партнер. Ваш партнер, знову, знаєте, кажуть, начебто щось відсікає. Про що судилище? Про маніпуляції якісь. Відсікає якісь маніпуляції. І знаєте, що це його змушує рости. Можливо, це навіть відбувається, ми, естественно, що це відбувається не з вами в сім'ї, тому що це колишній партнер. Ми сюди загадали колишнього, який хоче е, спілкування. Можливо, в себе в сім'ї він проходить якусь трансформацію, щось відсікає, щось е, відкриває якісь обличчя нові, своє обличчя відкриває нове, розуміє, чого він хоче, чомусь хочеться сказати з возрастом. Знаєте, як Відкриває обличчя сім'ї, в якій він знаходиться. Тут ми не будемо говорити про дружину, можливо, є, можливо, нема, тут в кожного буде своє. І через це знаходиться от реально в трансформації. Про що карта смерті? Давайте подивимось. Трансформація. Що він розуміє, що в нього є вибір, і насправді життя його одне, хлопчики і маль... і дівчатки, дівчатки, хлопчики і мальчики, дівчатка і хлопчики. І він розуміє, що от, можливо, прийшов час зробити якийсь вибір, і що він здатен це зробити нарешті, що він не проживає, не буде проживати, прозябати там, де він не хоче. Дивіться сюди. І він щось вивчає, значить, ну, як зважує інформацію, так хочеться сказати мені. Зрозуміли мене. Так, дай Бог не забути питання, що ми сюди загадали. Добре. Е, що між вами зараз? Між вами зараз він за вами наблюдає, ви з ним як-не-як спілкуєтеся. І про що корабель? Про те, що, знаєте, що от він хоче якось зустрітися з вами, дивіться, випадають карти, він хоче з вами якось зустрітися і от договорити, поговорити, можливо, знаєте, як запитати про плани, про ваші на майбутнє, про, можливо, розказати про себе. Тобто тут от не бачу нічого брудного, нічого не бачу взагалі. Тобто людина, от бачу тільки чисті наміри, поки що. Хоче з вами про щось домовитися, поспілкуватися, щось розузнати, якісь ваші, можливо, те, що ви не дорозказали, можливо, як ваше життя проходило все це, весь цей час. Отак. І людина в партнерстві, тобто хоче спілкування з вами. Розумієте? Так, поїхали. Тут у нас було, який урок ви проходите, тут чого він хоче, а тут м- навіщо, да, по-моєму, не пам'ятаю, дівчатки, буду казати так. Заради допомоги обман... Дівчатки, вам кажуть про те, що це пастка, от відразу. Про що допомога? Про відьма. Вам кажуть про те, що ця ситуація вам для нас, ми ж говоримо про уроки саме, будемо дивитися, як є. Е, як би нам не хотілося, щоб все було прекрасно. Так, і вам кажуть, що про це, що е, от людина своїми проявами, проявами осознанно, либо неосознанно, просто ви проходите якусь, от, грубо говоря, перевірку від Всесвіту, дивіться сюди, під предлогом помощі. Людина хоче, знаєте, як більше про вас дізнатися, заплести, завести з вами якісь інтриги. І карта відьми, ну, знаєте, як, про що ще, скажіть нам, про що ще відьма? От, знаєте, якось хлібнути вашого блага, отак хочеться сказати. Можливо, ви на вищих, от, грубо говоря, вібраціях. І от людина хоче побути в вашій присутності, людина хоче е, побути в вашому просторі. От тут по штурвалу саме, розумієте, він ще на виборі, а ви от начебто вже все налагодили, у вас все класно. Хоч ви й ностальгуєте. І от начебто людина хоче, можливо, навіть неосознанно, а осознанно, скажіть, будь ласка, нам, жадність. Ну, дівчатки, таки, да, але кажуть, що ви від цього далеко. От людина хоче, знаєте, як поборотися за своє місце під сонцем. От чомусь хочеться сказати, Через вас. Ненаситність перевернулася чомусь не просто так. Каже про те, що е, от не, навіть не з жадності, знаєте як, а от більше ненавмисно чомусь іде. Побути у цих ваших високих вібраціях, е, можливо, стати кращим біля вас. Можливо, біля вас, от дійсно, коли жінка дородна, як я кажу, біля неї чоловік росте. І він от хоче цього всього вашого, не знаю, кайфа, чесно вам кажу. Е, каже про те, що ну, якісь оці ось будуть зустрічі ваші, якісь оце ось спілкування ваше буде, начебто, ну, там хтось комусь щось там, якісь мелочі допоможе. Але насправді це глупості, він хоче просто от захопити у вас у свою пастку. Тут навіть я от більше з любов'ю про це говорю, тому що от він хоче ваших благостей. Навіщо він приходить ще раз, давайте, навіщо він прийшов, приходить у ваші сни? Чому він приходить у ваші сни? Ну, те, що пастка, це, це, це може бути взагалі проділка, якісь вселенські перевірки, розумієте? Навіщо? Щоб що зробити швидко? В качестві маніпуляції. Знаєте, як пішло мені перше, що? Продивитися дві карти навчання, подивитися, чи винесли ви якийсь урок із минулого. Швидко, маніпуляції, дві карти навчання і наставниця. Чи винесли ви уроки із, із колишніх стосунків, можливо, навіть не з ним. Можливо, це треті фактори, ті самі треугольники, і це все вважається не на благо. Розумієте? Чи винесли ви урок, чи дійсно ви стоїте на своєму, щоб рухатися в своє життя по вершнику, а не повертатися там, де е, буде от чомусь бруд і руйнування сім'ї. Отак у мене пішло. Як іде, так і говорю. Е, так, далі. Е, чого він хоче, дівчатки? Він хоче вашої чистоти, ваших високих вібрацій, вашої сили і бути, знаєте, от начебто всі, хто в вашому просторі знаходяться, хоч ви й дівчина, от якийсь отримують, знаєте, якісь блага від Всесвіту, якісь, ну я завжди так про себе взагалі кажу, що якщо я там, то все буде добре, це я знаю, благодарю Вселенна. От, начебто людина хоче просто побути у ваш, наповнитися цими вашими благостями і побути у ваших вібраціях. Так, задля чого? Будівельник, що буде будувати? Задля стабільності, для того, щоб побудувати стабільність. От визнає, розумієте? Давайте запитаємо, з ким він буде будувати стабільність? Розкажіть, якої стабільності він? Він визнає, що ви краща. Сонце, дівчатки, знову ж перша карта і опудало. Про що? Про м'ясник. Знаєте, про що вам тут кажуть? Передбачення. Що ви знаєте, що якщо чоловік являється з нижчими вібраціями, ніж ви, спочатку він росте, а потім він, знаєте, як Вибачте, охреніває. І уводить у вас в стан безресурсності. Тобто він живе за рахунок вашої енергії. Розумієте? От він цього хоче. Я не кажу, що це, ну, це, що це свідомо, розумієте? Ще раз повторюся. Він от набрався ваших благості, розцвів, а потім вам то взамін нічого не, не, не віддається достатньо, скільки, скільки вам треба. І ви починаєте чахнути, грубо говоря, а він починає просто цвісти. І вам кажуть про те, що ви це передбачите, ви це, можливо, у вас таке вже було не єдиножди, розумієте? І що потім оце просто починається якесь жорстоке, навіть якесь противостояння. Я хочу ще. Що ще нам розкажіть, будь ласка, що він хоче? Тут кажуть, що в нього не вийде, він хоче от подивитися на ваше життя під іншим кутом. Подавити щось у вас, дівчатки, подавити вас щось. От в качестві подарка, от дивіться, як, як іде, як, як показують, от, знаєте, от начебто почуття є, начебто він і може вам щось запропонувати, але м, своїми низькими вібраціями він буде вас подавляти. І, ви розумієте, ви просто свій ресурс віддасте на нього, а потім будете, а потім що будете? А потім будете, знаєте, як планувати, як собі хвороби, кримінали, страхи. Як собі вийти з цих, а потім будете в отшельничестві знову ж таки. Це вже, до речі, не зря ця інформація пішла. Зрозуміли мене. Далі. Давайте подивимося, який урок ви проходите зараз. Дивіться сюди. Вам, знаєте, вам начебто кажуть, що коли ви ці стосунки приймете, природа, невдача і маска. Чш! Котики. Коли ви ці стосунки приймете, от ви просто не бачите їх е, такими, як вони є насправді, розумієте, про що? Тут зразу вам кажуть, що це буде заважати вашому природньому существуванню в плані розцвіту вашому. От ви будете претерпівати невдачу, тому що люди під масками все одно. Будуть сплетні, будуть пастки, знову ж таки, і кажуть про те, що ви будете і здатні сражатися, але ця людина принесе в ваше життя, прийде як незваний гость і принесе в ваше життя розруху. Розумієте? От розгул, не те, от убере з вашого життя чистоту чомусь мені йде. Розумієте? Який урок ви ще проходите з цією людиною? Дівчатки, ви учитеся, знаєте, розглядати, розпізнавати людей, які е, не такі вже і класні, як вам здається, навіть якщо колись у вас були почуття. Ви учитеся бути управителем свого життя і от не те, щоб презирати, а знаєте, як, от розпізнавати саме таких людей і розуміти, що воно вам не треба. І йти далі своїм творчим шляхом, боротися за своє. Ви кажуть про те, що ви це все передбачаєте і перемагаєте.
Ну, я сподіваюся, чесно кажучи, як би вам не хотілося. Просто виключаємо емоції, включаємо холодний розсудок. І дивимося, воно вам треба, далі. І вам кажуть, що, знаєте як? Про що? Що якщо ви будете в цих стосунках, то ваше планування майбутнього, воно якось, знаєте, вам буде даватися набагато складніше через те, що потім вам треба буде ще час для того, щоб себе наповнити. І це буде довго. Розумієте, чи воно вам треба? Так само ж дається, от пораду ми ще не беремо поки що, вам треба казати про те, що ти повинна це спланувати, що тобі саме треба для щастя, чи потрібне тобі це іскушення, чи потрібен тобі захист. Розумієте, що тобі може бути дуже-дуже боляче в цій схватці. Отак от, дівчата і хлопці, дівчата, чомусь дівчата сьогодні йдуть, що, будучи в цих стосунках, тобі набагато складніше дасться в особистий ріст, розумієте? Отак, ти повинна спланувати і зрозуміти без іскушень. Будучи під захистом ще поки що, ти повинна спланувати і дізнатися, от зрозуміти, що тобі треба для щастя, іначе тобі може бути дуже-дуже боляче. Отак. Давайте подивимося пораду. Два дня ношу цю тему, дівчата і хлопці. Отак вийшло. Аналізуй, вони кажуть. Не піддавайся. Так, аналізуй, тому що те, що ти просто хочеш, знаєте, як оце пусте, оці ось ностальгії, тут немає майбутнього. Так, а твій, твій урожай, от вони кажуть, буде у майбутньому, розумієте? Про що? Вони кажуть, слухай свою інтуїцію, ти знайдеш людей, можливо, в майбутньому, які приведуть тебе до урожаю. А зараз, з допомогою того, що хоче тебе хтось глибше пізнати, наче хтось хоче тебе, ну, от, ограбить емоційно, розумієте, ментально, емоційно, можливо, навіть на фінанси. Хочу ще пораду. Дайте пораду моїм дівчатам. Дівчатки, про що вони кажуть? Вони кажуть, залишай у минулому оці прив'язки. У тебе зараз є чим зайнятися. Тут карта роботи. Роботи і гроші. Залишай свої ностальгії в минулому. Тримай їх у в'язниці. Зрозуміли мене? Благодарна за зворотній зв'язок. Ви в мене найкращі. Благодарна е, бачити нових підписників і ті, що зі мною з першого дня. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.